Наше життя виє сиренами. Йдемо вперед зі своїми знаменами. Тризуб несемо до перемоги. Нас не злякають кляті тривоги. Наші серця б'ються в унісон. Нас не здолати і не взяти у полон. Наші військові землю відстоюють, спільне майбутнє всім нам виборюють. Україна переможе, переможе, буде мир і буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна. У нас хлопці, у нас дівчата суперсильні. Поміж сиренами всі обіймаємось, всі волонтеримо і єднаємось, віримо в світло прийдешнього часу, допомагаємо разом ЗСУ. Хай Україна переможе, переможе, буде мир і буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна. У нас хлопці, у нас дівчата суперсильні. Кожен українець знає, як вранці він родину свою вітає. Слава Україні!
Героям слава!
Це наша спільна справа. Країна волонтерів кожного дня вітер волі несе, бо Україна
понад усе!
І коли ми збираємося в День Святої Покрови вшановувати наших героїв, ми, звісно, з вами кажемо родиною: слава нації і смерть ворогам! І дякуємо нашим захисникам тричі: слава, слава, слава! Вільна українська держава!
Ми можемо!
Ми точно переможемо! Хай Україна переможе, переможе, буде мир і буде в нас щасливий кожен.
Україна буде жити, буде вільна, у нас хлопці, нас дівчата суперсильні. Слава Україні! І дай Боже, щоб ми дочекалися перемоги, щоб ми жили в вільній Україні, в щасливій Україні. Я знаю, що цей край настраждався. Всі ці села, коли ми проїжджаємо, ми згадуємо, що то було для нас тільки по телевізору. І які ви сильні люди, що ви зараз тут, що ви лишаєтесь рідні на своїй землі. Ми вам дуже дякуємо за те, що і Немішаєве, і всі довколишні села, які сьогодні тут є, вони відбудовують сьогодні свою історію, свою культуру, вони тримають цю пам'ять, і ми віримо в те, що саме отака сила нашого народу дозволить нам, дасть нам сили перемогти і дочекатися того, на що ми заслужили, щоб Україна була вільна і щаслива. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягне серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Дякуємо вам, дякуємо нашим захисникам, дякуємо Тарасу Григоровичу Шевченку, що він нас зібрав в таке єдине коло. І як то він писав, що він писав? Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля чи сила і воля святая. Дай Боже, дякую вам. Можемо поаплодувати нашим воїнам.